Фінська покрівля. І також по всьому периметру встановлено відеоспостереження. Чудове огородження жовтого кольору, яке робилося в колір фасаду будинку. І над вікнами у нас встановлені покращені балки. А зараз пройдемо, і я вам покажу, що розташовано всередині будинку. Проходячи з вами повз передпокій, ми з вами потрапляємо в цю шикарну кухню-студію загальною площею сорок шість квадратних метрів. На поверсі робочий кабінет, санвузол та вихід на мансардний поверх. І ось така у нас розкішна кухня з сучасними монтованими поверхнями, в якій немає нічого зайвого. Та ось така кладова, в якій ви можете зберігати побутові прилади. Німецькі панорамні вікна, ірландський камін, і тепер ми з вами потрапляємо до суміжного санвузла з душовою кабіною. Поруч у нас розташована котельня на газове опалення, і проходимо до кабінету, де можна буде попрацювати і так само відпочити. А зараз піднімемося з вами на мансардний поверх.